Священник Тарас, чому людям потрібно зранку молитися?
Людям потрібно, от, власне, зробимо наголос, людям потрібно зранку молитися. Не Богові нам ця молитва потрібна, а саме людям. Тому що Бог самодостатній і йому можна провести той день без нашої молитви. Нам без його помочі, опіки не можна. Тому дуже просто скажу, в загальному, коли дитина маленька зранку прокидається, правда, вона зразу, одразу йде до своїх батьків. Вона хоче побачити того свого, ту особу, яка її привела в той світ, тому що це саме рідніше. Коли людина зріла прокидається, ми повинні звернутися до свого Батька Небесного, той, хто нас в цей світ привів. І саме коли так будемо робити і зранку, і вечором, ми зранку будемо благословляти свій день молитвою, а вечором благословляти свою ніч. І не обов'язково молитися текстами, довгими текстами, довгими молитовниками, а можна молитися своїми словами. Господи, благослови мене здоров'ям, Господи, благослови мене багатством, Господи, благослови мене успіхом в цьому житті, Господи, благослови мене тим, чого я не знаю, але Ти знаєш, що мені потрібно. Богові слава.